Дивіться, яку я красу отримала. Я зареєструвалася на дванадцятигодинний заплив від Crazy Challenge. Я ще його не розпаковувала, тому будемо дивитися разом. У нас є такий крутецький портфель чи сумка, я навіть не знаю. Коротше, вона мені дуже подобається, я думаю, я її буду використовувати постійно. Перше, це у нас шапочка з Crazy Challenge. Далі це у нас крутецька, супер велика футболка. Дивіться, яка вона величезна просто. Але насправді вона просто робилась під мене.
Маленька імена.
Так, наступне. Це супер важливо, це паспорт. Отже, тут є моя крутецька фотка. Це треба зацінити. З візою.
На дванадцять години є.
Так, далі. Моршинська. Варвар. Редбульчик. Далі. Oh my God, я навіть не знаю, що це.
Ану, ану.
О, це клас! Це кофта! Олімпійка. Дивіться, яка вона крута. Я в ній буду постійно лазити. Смаколики. <laughs> Мам, знає, я буду не голодна. І ще м'яско. Дріп кава, напевно. Да, це кава. Oh my God. Oh my God. <gasps> Арена. Бутилка. І ще, я не буду голодна. <laughs> І сісгелі. Ні, ще щось є. Трошечки пом'якше. Я просто вожу цілий день, воно трошечки розтало. І від партнерів знижечки. Вау! І Арена. Що ще? О, ви подивіться, ці наліпочки, наліпочки, наліпочки. Все. І дуже приємним бонусом це від Деторт. Тут були, але я це відкривала, якщо чесно, вже смакувала. Дуже смачні тортики. Ну, не тільки тортики, а різні смаколики. О, ми, як ми трошечки поїли, <laughs> але це дуже смачно. Так що замовляйте у них, їсти.